Всі організації, ЛГБТ-організації, правозахисні організації загалом дають рекомендації не, ну, не, не демонструвати це зараз на тимчасово окупованих територіях, просто йти в підпілля, тому що це дуже-дуже небезпечно. І як вони зробили, яку юридичну складову. У дві тисячі двадцять третьому році, тридцятого листопада, Верховний суд Російської Федерації виніс рішення, судове рішення за позовом Міністерства юстиції. Так, Міністерства юстиції. Рішення це звучить про визнання міжнародного громадського руху ЛГБТ екстремістською організацією та заборону його діяльності на території Російської Федерації. Тобто одне міністерство подало до суду в свій суд і от е, заборонили діяльність ЛГБТ взагалі на території Російської Федерації. Тимчасово окуповані території, ну, де юре це Україна, ну а де-факто вони знаходяться під владою Росії. Відповідно, там зараз дуже небезпечно для представників ЛГБТ-спільноти хоч якось себе позиціонувати, показувати, щоб їх не, ну, не, не помітили, не дізналися.